Привіт! З вами знову Алекс. І ми говоримо про імітаційне моделювання. На жаль, тут дуже багато малюнків, <laughs> які я малював в час пар, тому тут багато чого буде незрозуміло, але ми спробуємо розібратися. Імітаційне моделювання стохастичне, якщо змінюється змінна Y з деякою імовірністю. Способи генерування випадкових величин. Перший спосіб – зберігання на комп'ютері у формі таблиці випадкових величин. Мінуси: обсяг інформації, повільна швидкість. Друге. Використання фізичного пристрою. Телефон, колонка, шум. Мінус. Неможливі направлені експерименти. Третє. Рекурсивні формули. Для генерації випадкових чисел від 0 до 1 рекурсивно треба такі вимоги виконати. Перше. Числа рівномірно розподілені мають бути. Друге. Згенеровані числа, які не повторюються. Третє. Послідовність випадкових чисел може бути відтворена. Четверте. Це швидкодія. П'яте. Обсяг пам'яті, що використовується, має бути достатньо малий. F маленьке латинське. Щільність розподілу. M велике латинське або так, від епсилон дорівнює інтеграл від 0 до 1 x dx дорівнює 1 друга. Це математичне сподівання. M від епсилон. D велике латинське від епсилон – це інтеграл від 0 до 1 x мінус 1 друга до квадрату dx дорівнює 1 дванадцята. Це дисперсія. Схоже, це ρ і t дорівнює і поділити на 2 в степені n відняти 1. Де і від 0 до 2 в степені n мінус 1. Випадкові числа ρ приймають і те значення у імовірності P1, що дорівнює 1 поділити на 2 в степені n. M від G велике латинське дорівнює 1 друга. Конгруентний метод випадкових величин. Z з індексом і плюс 1 дорівнює A Z I T плюс B мод C. І від 1 до G I T плюс 1 дорівнює C I T плюс 1 і так далі. Z I T плюс 1 дорівнює 5Z мод 16. Мод 16 – це є залишок від ділення на число 16.
Z нульове дорівнює 9, тоді 13. І так далі. Якісь формули. Z нульове дорівнює 9, Z1 дорівнює 13, 45 поділити на 16 дорівнює 2 помножити на 13 шістнадцятих, 65 поділити на 16 дорівнює 4 цілих, то не помножити, 4,1 шістнадцята. От. Z1 дорівнює 13, Z2 дорівнює 1, Z3 дорівнює 5, Z4 дорівнює 9 і Z5 дорівнює 13. І повторюється. І вийде то саме. І визначається період. Період дорівнює 4. Період генератора випадкових чисел. Чим його період більший, тим він кращий. Тестування генераторів, рівномірно розподілених в інтервалі від 0 до 1 випадкових величин. Перевірка на випадковість вимог на випадковість виконується за критерієм серій, емпіричні, теоретичні. Теоретичні виконують перевірку генератора. Методи генерування. Метод оберненої функції, табличний метод. Також тут було зображено графік залежності T від U, періоду від U, який поступово збільшувався до певної точки і далі тримався своєї стабільності. І нам потрібно було знайти одну з точок на тій стабільності, якою він тримався на висоті. А Б рахуємо лінійкою. А і Б – це точки, які нам відомі, між якими знаходиться та точка, яку ми шукаємо. І ми розділяємо її на кусочки. Оцю ділянку АБ ділимо на кусочки. GPSS World Student використовує табличний спосіб. Ще є спеціальні методи. Алгоритм імітації. Побудова алгоритму імітації. Способи побудови алгоритму просування модельного часу. За АТ, перепрошую, за дельта Т, за принципом найближчої дії, наприклад, для слайду це клік, за принципом послідовності проведення об'єктів уздовж моделі, наприклад, верстальний станок, шліфувальний станок, перехід по системі і посування в часі. Розгляд системного моделювання. Теоретичне навчання закінчується. Вчитися, да? Імітаційне моделювання мереж масового обслуговування.
Елементи масового обслуговування – це вхідний потік. Детерміноване означає визначення. FIFO і LIFO – це є first in, first out, last in, first out. Зв'язок події двох типів надходження і вихід. ММО – це сукупність СМО. І, в принципі, таке. Імітаційне моделювання мережі Петрі. Є у нас позиція, перехід, зв'язок або дуга. І от з позиції з маркером або з фішкою виходить дуга, яка йде на перехід. З іншого маркеру ще одна дуга з фішкою, вони йдуть на той самий перехід і ще один йде. А від переходу знову йде дуга до маркера з одною фішкою. Є такий перехід і є ще імітаційне моделювання, коли таке саме зліва, але після переходу йдуть три стрілочки до позиції, у якій три фішки або три маркери. Де велике латинське з мінусом вгорі, це є матриця входів. Де велике латинське з плюсом вгорі, це є матриця виходів. М велике латинське – це є вектор маркування. І тут уже щось подібне до теорії прийняття рішень. Тут є у нас 0, 1, 1, 0, 0, 2, 1, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0. Це був перехід перший, другий, третій і четвертий. 2, 0, 1, 0 – це вхідний маркер. Для будь-якого І М велике латинське І Т має бути більше рівне за D велике латинське з мінусом вгорі J і Т. З мінусом це матриця входів. Кожне значення є більше від відповідного рядочка. T-out – це момент виходу маркерів. Моделюється за принципом найближчої події. Все. На цьому ми завершуємо наше моделювання систем. Далі, можливо, буде урок 8. А я з вами не прощаюся, а кажу до зустрічі. Ставте лайки і підписуйтеся на канал, якщо, звісно, ваша душа цього бажає.